Ми продовжуємо з вами розбирати частини мови і сьогодні більш детально зупинимося на іменниках, навчимося розрізняти їх за запитаннями і виділяти їх у речення. Але не забувайте, що наполеглива праця, активність і мислення – це така формула успіху, яка допоможе вам досягти гарних результатів. Давайте з вами пригадаємо, що ми вже знаємо про іменники. Іменники відповідають на питання «хто» та «що» та називають предмет. Предмети у науці про мову – це все, про що можна запитати. Хто це? Що це? Про людей і тварин запитуєш «хто?», про речі «що?». Але на питання «що» відповідають також і слова дощ, погода, біг, думка, добро, любов та інші. Вони називають явища природи, риси характеру людини та її стан. Це також іменники. Ти можеш утворити іменники від слів назв ознак. Наприклад, який добрий, то що? Доброта. Або від дієслів, наприклад, думати, що? Думка. Це ми з вами сьогодні все спробуємо на уроці. Давайте ще раз. Що таке іменник? Іменник – це така самостійна частина мови. Чому самостійна? Бо має питання і своє лексичне значення. Вона називає предмети і відповідає на питання «хто» або «що». Нам треба списати іменники, які відповідають на питання «хто», а потім іменники, які відповідають на питання «що». Давайте з вами почнемо разом. І так, школяр – це жива істота. Так, люди та тварини відповідають на питання «хто». Тому нам підходить. Учениця. Так, це жива істота, тому нам теж підходить. Блискавка. Жива? Ні. Тому вона відповідає на питання «що?». Радість. Жива? Ні. Тому відповідає на питання «що?». І так, ваша задача записати спочатку всі іменники, які відповідають на питання «хто?». Прямо з нового рядочка, з абзацу пишемо «хто», ставимо двокрапочку і пишемо з маленької літери школяр, кома, учениця. А ви продовжите рядочок.
словами, які ще знайдете. Коли всі-всі слова випишете, з нового рядочка, з великої букви пишемо питання «що?», ставимо двокрапку і починаємо. Блискавка, радість і продовжуйте, поки не запишете всі слова. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами рухаємося далі. Перевіряйте. Подивіться у свій зошит, натисніть на паузу і перевірте, чи вірно ви поділили слова, чи вірно ви визначили, на яке питання вони відповідають. Якщо знайшли помилку, то, будь ласка, її виправте. Подивіться навколо себе. По всій кімнаті оченятами пройдіться. Ваша задача – якомога більше назвати іменників. Я, наприклад, зараз знаходжусь у кухні, тому в мене й холодильник, стіл, моя ручка, блокнот, телефон, ноутбук, вікно. А що ви побачили? А тепер запишіть три слова, які відповідають на питання «що?». А потім хоча б одне слово, яке відповідає на питання «хто?». Хто з вами сьогодні вдома? Бабуся, мама, кіт, собака, папужка чи хом'ячок? Всі вони відповідають на питання «хто?». Тому тисніть на паузу і записуйте. Давайте з вами спробуємо продовжити групу слів. Люди. Хто? Дівчинка, хлопчик, тітка, дідусь, бабуся, вчитель, лікар. Є свої варіанти. Пропонуйте. Речі. Дошка, квітка, пенал. А ви знайшли? Називайте. А давайте види роботи. Вправа, завдання, задача, рівняння, відрізок. Ось такі завдання, так, даю вам на уроках. Почуття, радість, сум. Ще. Ану, назвіть. А письмово назвіть, які предмети є у третьому класі. Зверніть увагу, два предмети вже записані, а іще два ви допишете самостійно. Тисніть на паузу, працюйте.
Дітки, наше завдання з вами навчитися змінювати одну частину мови на іншу. В даному випадку нам подали прикметники, а треба їх змінити на іменники. Дивіться, який синій, то що? Синь. Білий, білизна. Чорний, чорнила. А швидкий швидкість, а щирий щирість. Будь ласка, з нового рядочка, з абзацу з великої букви запишіть тільки ті слова, які ви змінили. Домовились? Вперед. Давайте спробуємо дієслово замінити на іменник. Наприклад, малювати, то це що? Малювання. Дивіться, є слова, які треба змінити, і є довідка, звідки можна їх взяти. Дивіться, розуміти, що розум, міркувати, міркування, спілкуватися, ось дивіться, спілкування, лікувати, лікування, кататися, катання. Запишіть тільки одну пару слів, яка вам більш всього сподобалась. З абзацу з великої букви пишете, наприклад, малювати – малювання або кататися – катання. Тисніть на паузу, працюйте. Наша задача з вами зараз прочитати заголовок віршика і подумати, а про що може йтися в такому вірші? Рідна мова. Як ви думаєте, про що будемо читати? А яка в нас рідна мова?
Так, українська. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова. Моря перепливеш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Дітки, ваша задача навчитися виразно читати цей віршик і обов'язково пошукати рими. Дивіться, є твоє мова світанкова. І обов'язково мені потім розкажете, скільки рим ви в цьому віршику знайшли. Домовились? Тоді тисніть на паузу та читайте. Я думаю, ви рими вже знайшли і будете готові мені їх озвучити на наступному уроці. А тепер ми ще раз повернемось до цього віршика і випишемо з нього. Давайте по одному слову. Іменник, прикметник, дієслово та службове слово. Зверніть увагу. Що? Мова. Це іменник. Мова яка? Рідна. Мова що зробить? Обізветься. І де тут службове тоді слово ще нам залишилось знайти? В. Я з завданням справилась, а ви спробуйте ще такі слова познаходити. Так що вам треба зробити? Треба знайти і виписати один іменник, один прикметник, одне дієслово і одне службове слово. Бажано над ними написати запитання, на яке вони відповідають. Що мова? Яка рідна? Що зробить? Обізветься. Тисніть на паузу, працюйте. Вашим домашнім завданням буде виразно навчитися читати цей вірш. А я ж з нетерпінням чекатиму вас на наступному уроці. До зустрічі!